Ваші зуби не такі білі, як мрієте? Ми знаємо, що робити. Кава, вино чи, можливо, паління псують колір ваших зубів? Плями чи потемніння – це дуже часта проблема. Професійне відбілювання може безпечно освітлити зуби. Результат – це біла усмішка без шкоди для емалі. Ви отримаєте оптимальний, гарний, природній і світлий відтінок зубів. Мрієте про сяючу усмішку? Це легше, ніж здається. Запишіться на консультацію і отримайте білосніжну усмішку. Ваша ідеальна усмішка з нами.